Всім привіт! Сьогодні у нас буде відео про те, як відрегулювати металопластикові такі двері. Ось причина яка. Ось тут вверху закусює, погано закривається. Потрібно прикласти зусилля, щоб вони закрилися. Так, почнемо. Відкриваємо двері. Ось тут я вже відкрутив ось такі гвинтики. І внизу так, посередині не відкручував. Поки верхні і нижні. Ось дивіться, ось такі гвинтики під хрестову викрутку. Так. Далі йдемо сюди. Беремо викрутку, вставляємо ось так. В сторону пішло, зіскочило воно накладочка. Ось бачите, дивіться, як вона тут, потрібно її посунути ось сюди. І далі вона знімається. Тепер у нас є доступ до регулювального механізму. Так само робимо і внизу. Так. Є. Тепер беремо шестигранний Г-подібний ключик такий на 5. І тут низ нас не закусює, низ я не чіпаю, а верх буду регулювати. Так, почнемо. Проти часової стрілки крутимо. Так. Ось. І перевіряємо. О, двері вже закриваються набагато краще. Без зусиль. Ще трішки прокрутили. Перевіримо. Все. Чудово. Так.
Все, тепер двері легесенько закриваються. Ось так. Беремо накладки, ставимо на місце. Ось так. Отут, бачите, знизу вверху пази. Ось так вставляємо. І ось так клацнули, вдарили, воно захлопнулось. Стало на місце. Все, ударили сюди, стало на місце. Все. Все класно, двері закриваються. Так що ось так. Ну ось і все. Так, ще хочу сказати, от ці механізми потрібно періодично змащувати. Ось. Силіконовим мастилом попшикати. Можна ось цей язичок замка також відкриєте, попшикаєте також силіконовим мастилом. Ось і все. Все нормально. Кому відео сподобалось, ставте вподобайочки. До нових зустрічей. Пока-пока.